Добрий день, друзі! Приїхала я до вас з далекого лісу. Побачила багато цікавого. Але я розгубилась, тому що багато чого не знаю. Хочу, щоб ви мені допомогли розібратись. У мене для вас є завдання. Це фотографії. Давайте ми їх разом розглянемо. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене. Так, молодці, літак. Ні сани, ні віз, а їде без коліс. Так, дітки, ви молодчинки, це човен. П'є бензин, як молоко, може бігати далеко, возить вантажі і людей. Ти знайомий, звичайно, з нею. Це машина, розумашечки. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Хто це, дітки? Так, автобус. Як можна назвати одним словом все, що зображено на цих картинках? Так, пороздивились гарненько. Ну, транспорт, молодці. Тож, які є види транспорту? Так, наземний, підземний, повітряний та водний. Молодчинки. А тепер ми з вами зіграємо в гру. Нам потрібно роздивитися картинки та знайти, що в них не так.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance.
Друзі, я все зрозуміла. Дякую вам. До нових зустрічей!